Добрий ранок, з вами Andriy AutoFura. Знаходжуся в Німеччині. Їду зараз оглядати Range Rover S V. Початкова автобіографія по класу, да, а наступна вже це такий вже вишак S V. Це дві тисячі двадцять третій рік з пробігом всього дванадцять тисяч кілометрів нового покоління Range Rover. Буду зараз його оглядати в офіційного дилера, клієнту з України. До речі, клієнт з України, компанія, вони хочуть цей автомобіль купляти на підприємство, відповідно, також зможуть повернути П Д В. Це дуже важливо, тому що це все-таки сума немаленька, двадцять відсотків. Якщо все буде ок і автомобіль ми купимо, то вони зможуть ці кошти потім повернути. Нагадую, що я займаюся автомобілями з Німеччини, ну, в загальному також беремо, тобто європейський континент, і також автомобілі з Америки. Ну що, друзі, я на місці. Царство розкішних англійських автомобілів. Land Rover. Зараз єдине залишилося знайти а, той автомобіль, який нас цікавить. Це має бути щось ось такого плану. А, єдине, що треба спробувати його знайти. Можливо, він там всередині, а можливо, на парковці. Зараз буде видно. Окей. Чекаю менеджера, тому що його зараз нема за робочим місцем. Покажу вам палітру кольорів. Я на підземному паркінгу в автосалоні Land Rover. І за моєю спиною ця красуня, за якою я приїхав. В такому сегменті сто відсотків немає ні одного конкурента. Окей, Rolls-Royce Cullinan, але це вже взагалі два з половиною до прайсу цього автомобіля, хоча він взагалі далеко не дешевий. Хочу вам показати То, що я приїхав дивитися. Але давайте так, все по порядку. Я покажу один прикол. Дивіться, спочатку почав міряти а, прибором автомобіль, незважаючи на те, що дилер сказав, що автомобіль не фарбований, він б'ється в середньому двісті мікрон. І я такий: ого. Думаю, так, що не так? Сказали неправду. А потім дивіться, ситуація. Стоїть а, ще один, наприклад, Range Rover. Взагалі нова машина. Бачите, ще там етикеточки, все, там чехольчики. От, починаю його міряти. Така сама історія. І теж по кругу. Тобто, куди б я не поставив прибор, б'ється от в такому діапазоні. Я зараз е, спробую домовитися, щоб його вигнали на вулицю, тому що цю красоту е, дуже хочеться вам показати. Це, це ес ве-шка. Вона йде в ієрархії топ е, в плані комплектації. Е, у нас є звичайна версія, потім йде автобіографія. Як не дивно, вже в цьому поколінні автобіографія спустилася вниз по топовості. Да? Ну і от ес ве-шка. Вигляд має дуже шикарний, багато бронзових елементів, ліній. Все в шкірі, ви куди не доторкаєтеся, ви просто відчуваєте топ всіх тих матеріалів. Місце, яке точно не хочеться залишати. Дотяжки дверей, звичайна справа. Також великий плюс полягає в тому, що якби ви не відкрили двері, вони фіксуються в тому положенні, де ви їх зупиняєте. Оце все кераміка. Ви гляньте, який він товстий. Ось тут дерево, шкіра, шкіра. Куди тільки не торкнись, ти розумієш, що ти сидиш в максимальному преміумі. Це, друзі, ультратоп. Сьогодні сімнадцяте, десяте, двадцять четверте і пробіг у нас дванадцять тисяч кілометрів. Буду зараз просити, щоб нам вигнали його на вулицю, щоб більш детально оглянути, але по фарбі все ок, по кузову все ок. Салон мені дуже подобається. Ну і знову ж таки його продає дилер. Офіційний, цей автомобіль на гарантії, тому, скажімо так, якісь питання, все вирішується. І дивіться, який стоїть Defender. Це, знаєте, береш ось таку машину для кожного дня, а такий автомобіль виїхати десь чуть далі. Який от прям хочеться пустити в самі тяжкі місця. І ще хочу звернути вашу увагу на ось цей елемент. Дивіться, тут стоять дві антени, вони у вигляді таких куліх плавників.
Їх, цих датчиків так багато, що потрібно дві антени. До речі, на одній з них стоїть камера заднього виду. Великий плюс, що мені машинку вигнали на вулицю. І зараз я вам почну показувати цього красення, від якого я просто зараз в такому захваті, що в мене аж перехоплює дихання. Це такий апарат. Я розумію, що багато з вас не купить його. Можливо, я в своєму житті ніколи не зможу дозволити собі такий автомобіль. Але хоча б подивіться, просто задайте планку того, яким повинен бути якісний автомобіль, а не те, що нам продають як мас-маркет. Зараз я вам покажу, друзі, справжню англійську якість. Якість, яка повинна бути, хотілося б, щоб вона була в кожному автомобілі. Поїхали. Красень Range Rover у версії S V. Тут е, багато елементів, які е, будуть нам е, показувати е, цю приналежність саме до цієї комплектації. Ось дивіться, у нас така велика вставка з теж е, бронзовою рамкою з надписом S V. В загальному е, ви повинні розуміти, S V – це, друзі, максимальний рівень комплектації автомобіля, яка означає, що ви отримаєте топ без перебільшення. Автомобіль, який буде вам приносити дуже-дуже багато задоволення, дуже дорога шкіра, дуже дорогі матеріали, все дорого, все настільки якісно, все настільки круто, що, ви знаєте, єдиний мінус, який я можу зараз назвати, це ціна. Єдиний мінус. Більше мінусів нема. Надзвичайно крутий двигун від B M W. У них зараз така колаборація, і вони на такі автомобілі почали ставити потужні чотири і чотири бітурбо бензинові двигуни від B M W. В даному випадку це ен шістдесят три бі сорок чотири на п'ятсот тридцять сил. Друзі, не путайте з колишніми чотири і чотири, які були проблемні. Це дуже вдалий двигун, він економний, дуже потужний, класна полка крутного моменту, сімсот п'ятдесят ньютонометрів. І це все діло розганяється за чотири з половиною секунди. Гляньте, що у нас тут в салоні. Дорога шкіра з красивою структурою, елементами, дуже м'які сидіння. Ви прям немов на якомусь там суперкомфортному дивані розміщуєтесь і балдієте. У нас, по-перше, і ковролін, бачите, з якої структури теж він такий плотний, красивий. І коври такі ставлять на дуже дорогі автомобілі, і це, відповідно, не виключення.
Дерево тут навіть видно оці такі шершавості, тобто воно, знаєте, тут прям великий, великий кусок, який просто врізаний і вставлений а, в карту дверей. І таких елементів тут багато. Все в шкірі повністю, навіть ось ця частина внутрішня. А музика Meridian Signature, яка, друзі, видає дві тисячі чотириста ватт якісного звуку. Давайте я вам покажу задню частину, вона теж видозмінена. Якщо ви скажете, там, чим він там сильно змінився, а змінився він кардинально порівняно з попередньою моделлю. Це зовсім інший, кардинально інший автомобіль. Також хочу сказати, що вони змінюють кузов раз на десять років, і, відповідно, це зараз саме новіше, саме актуальне, що є на сьогодні. Він також буде отримувати певні рестайлінги протягом всього цього періоду, але в такому вигляді кузов буде залишатися приблизно десять років. Обтянуто все шкірою ось тут. Гляньте, який перехід красивий. Ну, це захоплення. Ти ходиш, дивишся цей автомобіль і ти думаєш, як він може бути таким якісним, як? А все просто, тому що є деякі компанії, які дорожать своїм авторитетом і роблять тільки такі автомобілі, які хочеться купляти, на яких хочеться їздити. Треба Range Rover випустити ще одного. До речі, бачите, як у них прикольно повертається задня вісь. Тут теж є ця опція, і це дуже добре допомагає йому виїжджати, заїжджати в якісь тяжкодоступні місця, особливо якщо ви їздите багато по місту, у вас автомобіль великий, об'ємний, да? І оця задня вісь так круто довертає задню частину, що ви не будете відчувати якогось дискомфорту, коли ви будете пересуватися містом. У нас тут все повністю електричне, тут нічого нам не треба робити руками, тобто ми все управляємо за допомогою екранів. Це по великому рахунку комп'ютер на колесах, який ще й дуже-дуже якісний. Я вам хочу сказати, що в мене просто, я кажу, кришу рве від того, який це автомобіль. Дивіться, як красиво врізана колонка, ти от торкаєшся пальцями, ти розумієш, що це все метал, це не пластик, тут його немає. Ти торкаєшся цей крючочок, він теж холодний, це не пластик. Це у нас тут є підігрів, у нас тут є вентиляція сидіння, є масаж. І давайте я от візьму, спробую його розкласти. Зараз піде трансформація.
Переднє сидіння складеться. Такий от валік під ноги. Ви гляньте просто, якої він якості. Під пасажирським сидінням теж така подушечка виходить вперед, для того, щоб ви максимально могли насолодитися цим. Зараз все вам покажу. В такому комфорті можете пересуватися, що ну, словами не передати. А це коротка версія, ви зможете запросто кожен день їздити собі за кермом і ні в чому собі не відказувати. Але якщо, наприклад, хтось вас перевозить, або якщо їде ззаді пасажир, який хоче кайфанути, чому б і ні, будь ласка. Скрізь такі от елементи з бронзою, які дають цьому автомобілю дуже дорогого лоску. По задній частині ми розібралися, все тут зрозуміло. Переходимо назад, шторки, і от також графічно, як ви бачите, все можна налаштувати так, як нам хочеться. Кантики дверей без пошкоджень, тому що двері великі, треба перевіряти, чи той, хто їздив до того, він нічого не пошкодив. Дивіться, в якому стані сидіння. Все дуже дорого, красиво. Гляньте, як виглядає монітор. До речі, ось тут, бачите, камера, яка передає нам картинку, вона, друзі, розташована на самому верху. Ось дивіться, тут у нас, як ви бачите, два таких плавничка. І ось тут зліва камера. А взагалі тут дуже багато різних датчиків, і вони потрібні для того, щоб контролювати все, що відбувається. Дуже красива оптика. А також у нас тут є додаткова опція для того, щоб можна було сидіти, да, на оцій полочці, спершись ось таким чином. Тут видвигається ось така спинка. Тут, до речі, десь показано графічно, як це все буде виглядати. Ось таким чином, як воно розкладається. І ви зможете не просто тут сидіти, по-перше, тут і так дуже м'яко, так у вас ще будуть такі подушечки, щоб це було взагалі з комфортом. І на моє приємне здивування, у нас є Запаска. Це все в шкірі. Такий от у нас великий пульт цифровий, яким теж можна багато чого управляти. Так, закриваємося. Ось. І тут ми вже можемо а, змінювати вигляд. До речі, зацініть, як е, якісно. Є у нас а, проекційний дисплей. Так, тут зрозуміло, мій телефон, який зараз заряджається. Є у нас підігрів лобового скла, вебаста, масажі, вентиляції. І тут ми бачимо також різні-різні опції. В тому числі навіть така штука, як Alexa, може допомагати за допомогою голосових підсказок управляти автомобілем. Ціна його майже сто дев'яносто тисяч євро бруто і майже сто шістдесят тисяч нетто. дванадцять тисяч чотириста кілометрів, хоча по факту ми маємо дванадцять тисяч триста сімдесят кілометрів, двадцять третій рік, перший місяць. Один власник, його, як ви бачите і розумієте, продає офіційний дилер Land Rover. Я в повному захваті від даного автомобіля, я його повністю оглянув, перевірив, дуже кльовий стан. Незважаючи на дванадцять тисяч кілометрів пробіг, стан тут наче новий. Одразу видно, що цей автомобіль любили. Ніяких царапин, нічого, ідеал. З клієнтом ми все узгодили, він має бажання його купити. Даний автомобіль буде їхати в Україну, буде завозитись на фірму, ну і продаватись відповідно на фірму. І тим самим мій клієнт зможе повернути українське П Д В двадцять відсотків, що, на мою думку, буде хорошим бонусом, тому що ціна тут доволі немаленька. Хочу вам подякувати за увагу. Ще раз рекомендую для покупки всім тим, у кого є можливість витратити такі шалені кошти на такий автомобіль. Надзвичайно якісний, надзвичайно потужний, взагалі комфортний для daily drive, для насолоди, для того, що вам подобається. Якщо ви хочете придбати такий автомобіль або щось інше, звертайтеся. Я знаходжуся в Німеччині, я більше п'ятнадцяти років займаюся автомобілями. Також ви можете знайти мене в Instagram. Всім гарного дня. Слава Україні!